Відмічаємо середину листа. Можна це перевірити довжиною олівця. Перевірила і вирішила цю лінію трошки опустити вниз. Далі від неї малюємо овал. Здається, трошки великий, зменшую. Нижче малюємо ще одну лінію. Це наш орієнтир, звідки ми будемо малювати очі. Малюємо два кола. Одне коло находить на інше. Зайві лінії витираю. Далі десь на сантиметр нижче малюємо ще одну лінію. Це буде ротик. І з двох сторін від цієї лінії малюємо ось такі півкулі. Та поєднуємо їх знизу між собою. Згладжуємо всі кути, робимо плавні переходи. Далі, де перетинається око з овалом, звідси малюємо ще півколо, тобто обводимо нашу посмішку. Витираємо зайві лінії. І наводимо більш чітко все, що стерлося зайве. Між очима малюємо просто пряму лінію та два маленьких кружечки – це зіниці. Далі зуби. Перший зуб посередині зверху, і від нього вправо і вліво малюємо наступні. Нижні зуби малюємо між ними. Намічаємо зачіску. Ми не промальовуємо зараз всі волоски, а просто намічаємо загальну форму. Не дуже тиснемо на олівець, щоб він легко витирався, бо, можливо, треба буде виправляти. Далі посередині відмічаємо шию і від неї пускаємо пряму лінію, це основа тіла. Відмічаємо плечі теж однією лінією, також де буде починатися штанці. І малюємо від плечей до штанців під нахилом дві лінії, і потім від лінії штанців ще дві лінії під нахилом. Від лінії плечей малюємо двома паличками руку, першу, а потім з іншої сторони другу.
І тепер обводимо ці руки. Одягаємо на них светр з однієї сторони, а потім з іншої. І в нас виходить об'ємна рука. Витираємо олівець і бачимо, що вийшов светр. З іншої сторони те ж саме. Але верхня лінія вона більше прилягає до палички основи, а нижня далі, бо светр звисає. Далі малюємо горловину і шию. Малюємо штанці, їх робимо більш чіткими і придаємо форму. Далі під штанцями наводимо нашу лінію основу та з двох сторін малюємо ще дві лінії – це ніжки. Тепер взуття одна ніжка, а потім друга. Далі рука. Зі светра малюємо дві палички, потім малюємо кружечок і на ньому 5 пальчиків. Дуже схематично. І далі все це обводимо однією лінією. При цьому більше натискаємо на олівець, згладжуємо гострі кути. Інша ручка, теж малюємо спочатку її загальну форму і домальовуємо пальчики. Якщо вам подобаються відео, підписуйтесь на мій канал Творчість з Іриною Фроловою. В мене раз на тиждень виходять нові цікаві уроки. Намічаємо ремінь і кружечок, витираємо зайві лінії та починаємо розмальовувати. Пензлик у водичку, потім у помаранчеву фарбу та розмальовуємо волосся. Воно знаходиться наверху, і тому ми починаємо з нього, щоб в подальшому не замастити руку у фарбу. І ось такими рухами розмальовуємо волосся. Нам зараз не треба його дуже промальовувати, просто малюємо фонтан. Десь ширше, десь тонше, все залежить від вашого бажання. Для мене найбільша вдячність від вас буде підписка та лайк, а ще за бажанням коментар, це взагалі буде чудово. Цим же кольором обводимо очі, ротик, Потім шию. Також цим помаранчевим розмальовую пальчики. Далі беру чорний з білим та роблю дуже світлий сірий колір. І розмальовую низ очей, таким чином роблячи тінь. Але в мене дуже вийшов світлий колір і на відео його майже не видно. Далі цим білим я розмальовую светр, щоб він відрізнявся від кольору паперу. Коричневою фарбою розмальовую штанці. Можна сюди додати ще й темніший коричневий. Я завжди використовую декілька кольорів. Але можна і одним. Коричневою фарбою разом з червоною малюю взуття, щоб воно трошки відрізнялося від штанців. Помаранчевою фарбою роблю малюнок на светрі. Це ось такі прямокутнички. Вирішила змішати з коричневою фарбою, щоб він відрізнявся від кольору шкіри. Та біля шиї повинен бути більш темний помаранчевий, я його змішала з коричневим. І на рукавах теж більш темний, бо там тінь. Цим же кольором підкреслюю край пальчиків. І на іншій ручці теж саме. Потім цим кольором підкреслюю очі.
Темним коричневим підкреслюю штанці. Роблю деталі на взутті і малюю пасок. Чорним обводжу очі зверху. Помаранчевим з коричневим малюю ротик всередині. Для цього можна використати чистий коричневий і також чорний. Помаранчевий підкреслюю край ротика. Це не головне, просто деталь. Потім зеленим малюю очі та більш насиченим кольором наводжу їх по контуру. Це райдужка. Чорним малюю зіниці. Змішую червону та коричневу і на волосі роблю деталі. Цей колір більш темний, ніж помаранчевий, і він виділяється на його фоні. У мене акварельна фарба, коли вона висихає, вона стає світліша, і тому треба її промальовувати. Цей червоний теж посвітлішає, скоріш за все. І ось такими рухами я вже малюю тоненькі волосочки поверх попереднього кольору. Також цим кольором затемнюю ліву сторону щічки. Це за бажанням.
Чорним промальовую деталі, а саме ніжки та підошву на взутті. Далі штанці і пасок. Колір ротика посвітлішав, і я його вирішила зробити ще темнішим. І тепер майже останнє. Білою фарбою роблю відблиски на очах, на взутті та на всіх виступаючих поверхнях, бо на них відблискує сонечко. Обводжу коричневим очі. Та останнє малюю бровки. Трохи погарчкувала, взяла великий пензлик, але потім маленьким надала форму їм таку, як треба, дугою. Знову волосся посвітлішало, і я зверху ще намалюю червоні волосинки. На цьому все. Наша чудова тривожність готова, вона дуже харизматична і цікава. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Па-па!